Ну, ми дуже раді, що ви повірили фонду, що ви повірили нашим викладачам. І ще більше будемо раді, як ви, отримавши відповідні документи, сертифікати, зможете знайти себе у житті цьому непростому, бурхливому. І надіюся, що це саме так і буде. Бо, як показує досвід, попередні випускники, багато з них дійсно скористалися цими набутими знаннями, знайшли себе в суспільстві.
Я дуже радий з того, що завдяки фонду соціальної адаптації ми маємо можливість мати такий гарний проект і в межах цього проекту бодай трошки долучитися до тієї соціально важливої функції, це спілкування, адаптація з військовослужбовцями запасу і в значній мірі це з тими, хто є ветеранами АТО. Нехай це буде маленька частинка, яку ми можемо зробити для тих людей, які ризикували своїм життям для того, щоб ми могли сьогодні жити в мирному місті.